Друзі, все. Сьогодні на каналі буде відео присвячене тому, що з собою брати треба в тір. Точніше, особисто, що я беру в тір, для того, щоб мені було комфортно стріляти, тренуватися і займатися подібними справами, скажімо так. На початку вам потрібно щось, в чому це все діло переносити. У мене ось така сумка, у мене до цього був рюкзак, я замінив її на сумку. Ось таку. А тепер поїхав дивитись, що в мене є в сумці. Значить, перше, це в мене є такі от перчатки, які я буду використовувати для стрільби. Це не є спеціалізовані перчатки для стрільби, от, але це дуже гарні, скажімо так, будівельні перчатки від якісного бренду з отакими прорезиненими штучками. Так, ну і поїхали. Що ж є в мене в сумці? Ну, по-перше, ви повинні підбирати сумку таким чином, щоб у вас все влізало, що вам потрібно. От, інакше сенсу в цьому нема. Значить, перше, звісно, це повинна бути зброя. Знову ж таки, нагадую, ми від сейфу будинку до тіру переносимо її в розрядженому вигляді. Тобто тут немає нічого. В шахті магазину магазина бути не повинно, і в стволі так само не повинно нічого бути. Зараз ми розберемо, подивимось. В стволі тут нічого немає. Так, далі, сама зброя. Поїхали далі. Що ще? Нам потрібні набої і магазини для стрільби. Ось в мене є 5 магазинів глоковських, спеціальний пояс. Пояс, в принципі, використовується більше для такої інтенсивної стрільби, скажімо так, якщо тактичного тренування, якщо є треба побігати, з різних позицій постріляти. Якщо ви стріляєте з фіксованої якоїсь відстані, типу 50 метрів, там є такі, як ну, поличка, столик. Це можна і не робити, просто взяти з собою вже заряджені магазини, споряджені, от, для того, щоб не втрачати час на це в тірі. Всім рекомендую споряджати магазини вдома, бо в тирі час іде, а на стрільбу не так багато і часу, як з'ясувалось потім в кінці, в підсумку. Далі. Що в мене ще є в цій сумці? У мене є ось такий чохол. Тут в мене є активні наушники. Активні наушники я використовую ось такі волкерси. Це, звісно, не оригінальні волкерси, а з OLX, але вони працюють не гірше, скажімо так, для тіру це з головою. З головою. Далі. А в мене з собою є різні отакі от мішеньки. Обов'язково я з собою їх тягаю. Тут є в мене не тільки зайчики, скажімо так, тут є і мішені Зараз я вам покажу. Не дуже зручно їх діставати. От там ось такі там всякі точечки і все інше. Ну, повністю доставати не буду. Для чого це я роблю? Тому що в тирі одна мішень безкоштовна, все інше ви оплачуєте зверху. А цього робити мені не дуже хочеться. Далі. У мене є два отаких чехольчики. Це два штативи для стрільби. Бо ті, які наявні в тірі, вони мені не дуже подобаються. Бо там ще такі радянські, якісь криві, косі. В общем, оце один такий, який просто розкладається ось таким чином. От. І є схожий на нього, але вже як повноцінна тринога, штатив він розкладний. Зараз цей запакую і покажу. Знову ж таки, повторюсь, що це беру особисто я з собою. Я витрачаю час на те, щоб це все діло потім порозкладати в тирі. Ви можете цього і не робити. Якщо у вас бажання немає, можна користуватися тим, що видають в тирі. От. І ось такий другий штативчик, який вже регульований, можна піднімати, висоту регулювати. Це я використовую для пристрілки. Ось такий штатив. Да, там є спеціальні, скажімо так, штативи фіксовані стрілецькі для пристрілки, але я використовую саме такі. Бо я займаюся не високоточною стрільбою, скажімо так, а так, побалуватися. Далі, наступний чехольчик ось такий. Тут в мене є ось така труба. Тобто, через яку я дивлюсь, куди я там попав, скажімо так, потрапив. От, наскільки це точно відбувається. Це я все дивлюсь через свій ось такий агрегат, апарат. Купив, не пошкодував. Ціна там не така, скажімо так, висока. От, а комфорту від нього додається багатенько, скажімо так. От, знову ж таки, можна використовувати те, що є в тирі. І, знову ж таки, це я купую саме для конкретного тиру, там, де тренуюсь я, бо там труби не дуже, скажімо так. Далі, йдемо далі. У мене є тут пару кармашків, зараз я вам покажу, що я беру з собою ще. Це комплект для чистки. Обов'язково документ — це дозвіл на перенесення та зберігання. І є ще в мене два комплекти окулярів в чохлі. Далі, що в мене є ще? В мене ще є ось такий мішочок для гільз, який я забираю з собою. Знову ж таки, ви можете це робити, не робити за власним бажанням. Я забираю. І є ось такі чудові, буду пробувати, ще не пробував, ось такі мішеньки, які після потрапляння дають дуже класну індикацію у вигляді яскраво-жовтого кольору. От. Ну так, в принципі, все, що я беру з собою в тир. От, знову ж таки, давайте по нюансам, хто не був жодного разу в тирі, Які нюанси є? Перше, заходячи в приміщення там, де відбувається стрільба, бажано одразу надягати активні наушники перед входом туди. Бо в мене, коли я перший раз приперся, наушників своїх не було, мені видали, скажімо так, ті, які були там в тирі, вони такі всі замаслені, там тисячі людей їх одягають, вони прості будівельні, але все одно трошки допомагали, але це не те. Тому надягаєте перед входом в приміщення, де відбувається стрільба. Далі, споряджені магазини. Дуже важлива річ. Чому? Тому що на спорядження магазинів відбувається це не дуже швидко, от якщо у вас навичків особливо немає, от, або якщо нові магазини, як у мене, і там багато часу на це потрібно, там пружина ще не розроблена, скажімо так. От, тому споряджайте це вдома, бо в тирі час іде, і краще його витратити на стрільбу. Далі, по самій зброї. Розраховуйте на те, що коли ви закінчуєте стрільбу, ви повинні це розрахувати, ваш ствол після стрільби буде гарячий. Тобто його потрібно або в щось заматувати, якщо ви не хочете пропалити собі дирку в прокладці в сумці, да, в підкладці, от, або давати йому остигати, скажімо так. Тому розраховуйте, що за годину тренування, яке ви берете, як правило, це година, ви зробите приблизно 30-40 пострілів. От, якщо у вас більш-менш нормальна стрільба, і не так, щоб інтенсивна, і ви будете берегти зброю і давати їй трошки відпочивати. Так, друзі, на цьому поки все. По тому, що я беру з собою. Тренуйтесь, це дуже важливо, от, для всіх нас. От, і ці навички вам, ну, сподіваюся, в житті не знадобляться. От, але якщо знадобляться, ви будете до цього підготовлені. Не забуваємо донатити на ЗСУ, це дуже важливо в будь-який час. Всім рекомендую наш благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам на вулиці Робочій, 19 в місті Дніпро. Також рекомендую всім Справа громад і Повернись живим. Все, все буде Україна!